Хочеш створити руку робота? Тоді це відео для тебе. Обов'язково залишайся до кінця і не забувай поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Роботи та маніпулятори є яскравим прикладом мехатронної системи. Сам термін мехатроніка є комбінацією слів механіка та електроніка. Давай спочатку зупинимося на сервоприводах, оскільки ланки виконавчого механізму маніпуляторів отримують рухи від них. Сервопривід – це пристрій з електродвигуном, що забезпечує поворот на певний кут із заданою швидкістю або зусиллям. Сервоприводи можуть підключатися безпосередньо до Arduino. Для цього від них йде шлейф із трьох дротів, два підключаються до напруги живлення 3,3 або 5 вольт і один сигнальний підключається до цифрового піну Arduino. Сервопривід керується за допомогою імпульсів змінної тривалості. Кут повороту визначається тривалістю імпульсу, що подається по сигнальному дроту. Сервопривід чекає імпульс кожні 20 мілісекунд. Можна генерувати управляючі імпульси самостійно, але це настільки поширена задача, що для її спрощення існує стандартна бібліотека Servo. Бібліотека дозволяє одночасно керувати кількома двигунами, на більшості плат Arduino до 12, на Arduino Mega до 48. Функції бібліотеки можете зараз побачити на екрані. Для більш ґрунтовного ознайомлення з ними рекомендую зайти на офіційний сайт Arduino, покликання буде розміщене в описі під цим відео. Attach приєднує об'єкт до конкретного піна плати. Можливі два варіанти синтаксису для цієї функції. Перший, коли в дужках вказують лише номер піна плати Arduino, до якого під'єднано сервопривід. Цей варіант є найпоширенішим. Другий. В дужках через кому вказують номер піна і довжини імпульсів у мікросекундах, що відображають кутовий поворот для 0 градусів і 180 градусів. За замовчуванням встановлено 544 мікросекунди для 0 градусів і 2400 мікросекунд для 180 градусів.
Right в скобочках вказують кут у градусах, на який повинен повернутися сервопривід. Давайте поглянемо на простий скетч. Підключаємо бібліотеку Servo, створюємо об'єкт управління сервоприводом з ім'ям MyServo. В сетапі підключаємо сервопривід до 11-го піну функцією attach. В циклі loop спочатку встановлюємо сервопривід у серединне положення, тобто на 90 градусів. Для цього використовуємо функцію right 90. Далі робимо паузу на 5 секунд. Встановлюємо сервопривід у крайнє положення, тобто на 180 градусів. Знов робимо паузу на 5 секунд і далі в цьому циклі все повторюємо спочатку. Подивимось результат моделювання. Розглянемо ще один приклад. Потенціометр буде керувати сервоприводом. Середній контакт потенціометра під'єднано до А0. Крайні його контакти підключені до землі та плюс 5 вольт. Сигнальний дріт сервопривода підключено до 8-го піна плати Arduino. Підключаємо бібліотеку Servo, привласнюємо ім'я POT для піна А0, створюємо об'єкт сервоприводу MyServo, створюємо змінну val, в яку записуємо значення з потенціометра. Налаштовуємо POT, тобто А0, як вхід. Вказуємо, що сервопривід підключено до 8-го піну. В циклі loop зчитуємо дані з потенціометра, а це значення від 0 до 1023. Функцією map перетворюємо дані АЦП в діапазон кутів у градусах від 0 до 180. Записуємо результат у змінну val. Встановлюємо позицію сервоприводу функцією right. Робимо очікування в 20 мілісекунд, щоб сервопривід встиг виконати команду. Промоделюємо і подивимось результат.
Якщо зробити так, щоб кожен рухомий контакт потенціометра був пов'язаний якимось чином з рухом кожного пальця руки, і пропорційні значення змін опорів можна було б передавати у 5 сервоприводів у діапазоні кутів, то ми могли б керувати штучною рукою. Дійсно, такі можливості існують. Тому розглянемо принцип дії давачів гнучкості, які також називають давачами вигину, гнучкими тензорезисторами або флекс-сенсорами. Як слідує з назви, цей давач вимірює величину вигину. Зазвичай його приклеюють до поверхні, а опір чутливого елемента змінюється при деформації самої поверхні. При згині опір пропорційно зростає. Саме тому такий давач іноді називають гнучким потенціометром. Припустимо, у нас є електропровідний шар. Коли давач не піддається деформації, тобто є прямим, цей опір, наприклад, становить біля 30 кОм. Коли давач згинається, провідний шар розтягується, що призводить до зменшення поперечного перерізу та збільшенню опору. Під кутом 90 градусів цей опір може досягати вже 100 кОм. Також треба розуміти, що давачі такого типу можуть бути призначеними для вигину тільки в одному напрямку. Які ж вони мають недоліки? Гнучкі давачі є складними у виготовленні та з часом вони втрачають здатність зберігати свою початкову форму та параметри. Розглянемо варіанти використання. Флекс-сенсори використовують у кількох сферах, включаючи комп'ютерні інтерфейси, музичні інтерфейси, робототехніку, системи безпеки тощо. Наприклад, в охоронних системах рух дверей може контролюватись встановленням такого давача. Ще одним прикладом є фітнес-пристрої, призначені для корекції положення тіла під час ходіння або сидіння. В реабілітаційних дослідженнях давачі вигину можуть відстежувати рухи суглобів. Вони можуть застосовуватись не тільки в рукавичках для перекладу мови жестів, а й у рукавичках і костюмах віртуальної реальності. Рукавички віртуальної реальності – це пристрій взаємодії людини з комп'ютерною програмою, який став можливим завдяки гнучким давачам. Можна казати, що це своєрідний пристрій людинно-машинного інтерфейсу. Рух пальців детектується давачами вигину, вбудованими в рукавичку. Зображена рукавичка сконструйована з використанням давачів вигину для відстеження руху пальців та гіроскопа для виявлення обертання руки. Тепер поговоримо про електроніку. Існує дві схеми обробки даних з давачів гнучкості. Перша – це класичний дільник напруги, що дозволяє вимірювати зміну напруги при вигині давача. Друга схема – дільник напруги з перетворювачем напруги в струм. Тоді про вигін говорять, аналізуючи зміну струму.
Перша схема є найпростішою. Давач вигину об'єднують зі статичним резистором, щоб сформувати дільник напруги. Вимірювана вихідна напруга – це падіння напруги на статичному резисторі, а не падіння напруги на самому давачі гнучкості. Виходячи з формули послідовного з'єднання двох резисторів та закону Ома, вихідна напруга розраховується за такою формулою. Як бачимо, вихідна напруга зменшується по мірі збільшення вигину. Наприклад, при живленні 5 вольт і статичному резисторі 2,2 кОм, коли давач не деформований, його опір близько 30 кОм. Це дає вихідну напругу 0,34 вольта. Припустимо, що при вигині в 90 градусів опір збільшується до 100 кОм. В результаті вихідна напруга дорівнює 0,11 вольт. На що треба звернути увагу? Я брав до прикладу значення в 30 кОм, оскільки саме воно закладено в моделі давача вигину в Tinkercad. На практиці це значення буде іншим. Вам треба дібрати значення статичного резистора, потім підключити цей дільник до Arduino і за допомогою монітора послідовного інтерфейсу побачити розкид значення ЦП для вашого випадку. Оскільки діапазон напруг буде не від 0 до 5 вольт, а значно менший. В моєму випадку, якщо взяти статичний резистор номіналом 2,2 кОм, то коли давач не деформований, АЦП дає значення 70. Коли він вигнутий на 180 градусів, АЦП дає 14. Тобто для керування сервоприводом функцією MAP треба перетворити цей діапазон значень на діапазон кутів від 0 до 180 градусів відповідно. Тепер дивимося на схему прототипу руки робота. Вона має 5 давачів гнучкості, кожен з них з'єднано зі статичним резистором 2,2 кОм. Напруга з кожного статичного резистора знімається і подається на аналогові піни А1, А5. 5 сервоприводів живляться від окремого блоку живлення. Сигнальні дроти від кожного сервоприводу підключено до цифрових пінів з 2 по 6. Тепер сам скетч. Як завжди, лінк буде доступний у відкритому доступі в описі під відео. Скетч не є складним, тому подивимося на ключові його елементи. Привласнюємо ім'я аналоговим пінам А1, А5. На ці входи подаються сигнали з 5 дільників напруги. Створюємо 5 об'єктів сервоприводів, налаштовуємо аналогові піни як вхідні.
Зчитуємо дані з дільників напруги, перетворюємо значення АЦП від 70 до 14 у діапазон від 0 до 180 градусів, встановлюємо позиції сервоприводів і робимо невеличку затримку, щоб сервоприводи встигли виконати команди. Подивимося результат моделювання. Тепер щодо роботизованої руки. Необхідно створити частину руки з пальцями, з'єднаними з ниткою або жилкою. Коли сервопривід тягне нитку, палець згинається. Кожен палець згинається у двох суглобах. Але це може реалізовуватися однією тягою за рахунок важелів. У продажу вже є недорога роботизована рука як іграшка. В цьому конструкторі можна просто закріпити нитки до штучних пальців. Якщо у вас є доступ до 3D принтера, то в інтернеті можете пошукати готові моделі для друку або створити свої. Переглянемо деякі моделі, розміщені в відкритому доступі.
В цьому уроці ми створили прототип руки робота. Якщо тобі сподобалось відео, не забувай поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!